Погруддя Коновальця встановили на колоні заввишки більш ніж 3 метри. Постамент вирізьблений з граніту, сам же пам'ятник бронзовий. Скульптор Ігор Семак каже, за роки незалежності створив десятки пам'ятних знаків на честь діячів ОУН, командирів і бійців УПА. Над цією роботою працював 2 місяці.
Задум був передати, ну, дійсно таку цілеспрямованість, рух, ви бачите в нього рух, поворот голови, що характеризує таку нескореність. Найскладніше це, як завжди, зловити характер людини.
Івано-франківці кажуть, чекали встановлення пам'ятника понад рік. Адже 120-ту річницю від дня народження Коновальця відзначили ще влітку 2011-го. Тоді ж і освятили місце, де нині височить монумент видатному землякові.
Він своїм націоналізмом показує приклад, як треба виховувати, наприклад, наших дітей і нашу молодь.
Освятив пам'ятник владика Української греко-католицької церкви.
Це є дуже важливий пам'ятник тих наших предків, які відродили саме за наш час усвідомлення національної свідомості, хто ми є, чиї ми діти, де є наша хата.
Гроші на монумент та облаштування скверу довкола нього, а це близько 350 тисяч гривень, збирали усією громадою. Долучилися також депутати міськради та меценати. Оксана Дудій, Олександр Литвиненко, Івано-Франківськ. 5 канал.